Ви дивитесь «Лозівську панораму». Сьогодні в випуску журналісти телерадіокомпанії «Лозова» розповідають про події, якими відзначився початок цього тижня для Лозової. Понеділок був надзвичайним. Інформація про пожежу на складах сільгоспхімії облетіла все місто. Про небезпечне сховище городяни знали і побоювалися подібної ситуації. Питання про утилізацію пестицидів підіймалося ще у вересні через близького сусіда шістдесят перший арсенал, але грошей на вивіз хімікатів з держбюджету виділено так і не було. Сьогодні, за підрахунками власника складів, мова вже йде про сім мільйонів гривень.
После арсенала э, согласование по всем министерствам на выделение денег э, э, было согласовано, за исключением Министерства экологии, экономики, и поэтому отказали э, в выделении денег, со- сославшись на то, что э, денег не хватило. Э, На сегодняшний день есть контракт э, э, с государственным предприятием при Министерстве экологии. Вы- На Украине в этом году э, не производится утилизация на территории Украины, поэтому этим контрактом предусмотрено вывоз этих неопознанных пестицидов во Францию на утилизацию. Сегодня нужно семь миллионов для того, чтобы решить эту проблему для города.
Чергова комісія для обстеження вмісту складів приїхати мала у вівторок, щоб в черговий раз оцінити серйозність загрози. У понеділок вона показала себе сама. О десятій годині ранку за викликом на вулицю Степову виїхала пожежна бригада. Згодом до неї приєдналися ще три. З шести відсіків, в яких зберігалися хімікати, дим йшов з одного, крайнього. Там на сімдесяти семи метрах квадратних знаходилося п'ятнадцять тонн невпізнаних пестицидів. Вони здебільшого диміли, ніж горіли. Цю хмару диму вітер поніс на Катеринівку. У селі оголосили евакуацію, вивезли дітей зі школи і дитячого садочка. Усього дві сотні чоловік. Частково виїхали мешканці. До дванадцятої години склади заливали піною, потім засипали піском.
Это было комбинированное тушение. Вначале подали пену для локализации, а потом уже для окончательного ликвидации подали песок. Почему именно песок? Потому что в составе этих химикатов был магний. А магний, как вы знаете, водой не тушится, он тушится только песком.
О першій годині дня надзвичайна ситуація була повністю ліквідована, заявив після засідання обласної комісії з техногенної і екологічної безпеки керівник головного управління з питань надзвичайних ситуацій Володимир Росоха. Небезпеки для мешканців немає. Дії районної влади, у відомстві якої знаходиться цей об'єкт, Володимир Росоха визнав правильними. За його словами, спеціалісти в той же день зробили всі заміри і віддали на дослідження. Їх результати начальник головного управління з надзвичайних ситуацій облдержадміністрації обіцяв, що оприлюднять. Вивчити мають і вміст ємностей, бо хімікати були непізнаними.
В этом складе хранились м, пестициды, которые не определены. Мы не знаем, что это за пестициды там хранились.
В связи с этим, в связи с этим, когда специалисты нам завтра дадут заключение, мы будем иметь уже конкретные результаты. Но на сегодняшний день угрозы и опасности какой-либо не существует.
Ємності з відсіку, де відбулося загорання, мають бути утилізовані, скоріш за все, за рахунок власника. Що робити з рештою, скажуть фахівці, які досліджуватимуть їх вміст. Питання реформування галузі медицини підіймалося на щорічній загальній зустрічі медиків. Вони не стільки говорили про роботу, проведену ними за рік минулий, скільки розмірковували на тему, що робити у цьому. Фінансування на заклади охорони здоров'я скоротили, вирішили скорочуватися і вони.
Лозівська медицина в обласному рейтингу зіп'ялася на перше місце при всьому, при тому, що обслуговує кількість населення навіть більшу, аніж у сусідніх районах. Втім, централізованою так досі й не стала. Управління охорони здоров'я розмежовує лікарні стандартно на районні й міські.
Мы все время стараемся, чтобы здравоохранение Лозовщины было единое. У нас единый информационно-аналитический мощный центр. У нас единый медсовет. То есть у нас есть единое медицинское пространство.
Але мова не про бюджет. Медики задумуються, як зекономити на енергоносіях. І взагалі реформування галузі для них факт очевидний. В умовах низького рівня життя лікарів, плинності кадрів стає дедалі складніше їм виконувати свої функції на місцях.
Все время нам везде обещают, и потом ничего не дают. И весь негатив направлен на нас. За те так называемые благотворительные взносы, которые являются поборами, выдавливаемые из больных эти деньги.
Доводиться на самих себе або допомогу з боку місцевої влади сподіватися.
Все наши медицинские работники очень благодарны городскому совету, депутатскому корпусу за ту ежегодную помощь, которую мы получаем и в ремонтах, и в приобретении аппаратуры. И если бы местным советам отдавались все средства, а не перекачивались они, соответственно, вверх, очевидно, на местах было значительно легче бы жить.
За рахунок більш-менш сталого фінансування минулоріч санітарно-епідеміологічна служба спрацювала. Сьогодні утримувати заклад місцеві більше не в змозі.
Прийде сьогодні хворий, ми не зможемо зробити йому функціональну діагностику, ми не зможемо навіть йому зробити найменші втручання хірургічного чи іншого профілю. Ми не зможемо по санепідслужбі виконати функції по дослідженню навколишнього середовища.
Місцева влада допомогти тут не сила, звернулася до свого вищого керівництва з пропозицією.
Необхідно негайно приймати рішення щодо упорядкування мережі санепідстанцій.
Тому що ті санепідстанції, особливо третьої районної категорії, які знаходяться в маленьких районах, вони практично не можуть виконувати сьогодні ті завдання, які стоять перед ними по забезпеченню санепідблагополуччя населення.
А що за лікування треба платити, так це давно відома істина.
Чого сьогодні населення знаходить кошти для е, купування кожного дня тютюн, горільчані, спиртні напої і так далі? Чого сьогодні купують наркотики, а про здоров'я ніхто не, за, не хоче турбуватися? Ніхто ж не хоче витрачувати ці кошти.
Як би там не було, доки на політичному Олімпі не встаткується, черга до медицини не дійде, це факт. Тутешнім відданим клятві Гіппократа лишається сконцентрувати всі резерви задля утримання ситуації, шукати можливість покращити свою діяльність.
Якщо за комунальні послуги ви сплатили у банку «Надра», ваш платіж не зараховується, навіть якщо у доказ ви надаєте квитанцію. Гроші на рахунки ні ДЕЗу, ні обленерго не надійшло, тому вони вимушені зараховувати борг і, відповідно, реагувати на нього. Що залишається робити населенню – писати заяви і самотужки боротися з банком.
До абонентських пунктів ДЕЗу зі скаргами почали звертатися мешканці міста. У січні вони оплатили комунальні послуги, а в квитанціях, які отримали в лютому, перерахована сума була зазначена як сума боргу. Для того, щоб з'ясувати, чому склалася така ситуація, ми звернулися до керівництва ДЕЗу.
В течение января месяца двести пятьдесят квитанций мы получили из Надрбанка, которые не были подкреплены переводом денег. Мы запрос делали, ответа не получили по поводу перспективы поступления средств, которые заплатили люди за коммунальные услуги.
Тому всі квитанції були відправлені назад до банку. Сума, яку недоотримав ДЕЗ, становить більше ніж п'ятдесят три тисячі гривень. Тим споживачам, які звернулися до абонентських пунктів, спочатку проводять звіряння, потім пропонують звернутися до банку.
Сверяем по, сначала по их карточке, нет квитанции, значит, предлагаем пройти в Надра туда, в банк и проверить их оплату. Ну, хотя нам дали списки, мы по списочкам сначала сами проверяем, что действительно они оплатили, но сумма к нам не поступила.
Чому кошти за комунальні послуги не надійшли до ДЕЗу, керівництво банку «Надра» пояснити на камеру відмовилось. Нам надали письмову відповідь. Цитуємо. У зв'язку з втручанням уряду в роботу банку відбувся збій з виконанням фінансового плану, затвердженого ен бе у. На даний момент банк робить усе можливе для врегулювання ситуації.
До кінця цього тижня бажаючі вступити в цьому році до вузу мають встигнути подати документи на реєстрацію. Після п'ятнадцятого лютого зробити це вже не вдасться. Термін надання документів на реєстрацію скоротили. Навчальний процес у школах навпаки має прискоритися, бо вже у травні почнеться тестування. Всі подробиці у матеріалі Вікторії Кожедуб.
Вісім предметів, з яких дозволяється обрати не більше п'яти, цього року у переліку допущених до складання у формі тестування. Обов'язковий один.
Українська мова і література у вигляді одного тесту. Це принципово для всіх.
Хто не проходить цей тест, хто не набирає сто двадцять чотири бали, то далі можна їх не здавати взагалі.
Те саме буде у разі, якщо випускник не з'явиться на незалежне оцінювання знань.
Державної підсумкової атестації щодо проведення зовнішнього.
Зараз по школах триває підготовка навчальна, організаційна.
Це і роз'яснювальна робота серед наших випускників, це роз'яснювальна робота серед батьків, це мають бути і ще будуть проводитись, до цього часу проводились, і ще будуть проводитись, особливо в лютому, березні, батьківські загальношкільні збори, це збори із учнями, випускниками.
У березні всі бажаючі зможуть пройти пробне тестування, яке проводитиметься у сьомій школі. Справжнє всеукраїнське з усіх предметів проходитиме впродовж травня-червня. До цього часу навчальний рік для випускників завершиться.
Випускники одинадцятих-дванадцятих класів до першого травня е, призупинять е, навчально-виховний процес і протягом травня будуть отримувати консультації, індивідуально-групові заняття з метою підготовки до державної підсумкової атестації і зовнішнього незалежного оцінювання.
Результати З Н О відомчо надійдуть до двадцять другого червня.
Для зарахування як державна підсумкова атестація. І тільки двадцять сьомого червня учні отримають сертифікати.
Реєстрація на проходження зовнішнього незалежного оцінювання знань вступників триватиме до кінця тижня. Опісля, до третього березня, надається можливість перереєструватися тим, кому треба буде.
Особа вважається зареєстрованою тільки в тому разі, коли картка надійде до Харківського обласного центру.
Учасник З Н О вважається остаточно зареєстрованим, коли має на руках відповідне повідомлення з регіонального центру. Випускників цього року так само, як і минулого, майже шістсот, а дев'ятикласників настільки ж менше, усього двісті. Освітяни запевнили, що це проблема одного року. І тих, і тих наприкінці навчального року чекає державна підсумкова атестація. Одинадцятикласники п'ять іспитів складають. Результат З Н О зараховується цьогоріч автоматично, перескладанню не підлягає. У технікумі реєструють випускників минулих років лозівських, з навколишніх районів, навіть інших областей. Безкоштовно, без вікових обмежень. Найстаршому зареєстрованому п'ятдесят два роки. Набувати знань, розширювати світогляд пізно не буває ніколи.
А ось куди піти вчитися так, щоб безпомилково і досвід на все життя, у нашому наступному матеріалі.
Першокурсниця Анастасія на всі руки майстрині й малює, і шиє добре. Першого навчена у художці, друге опановує поки що в ліцеї. Але досвід у дівчини мається, певний матір передала. Одяг Настин, усі речі домашні шиті старшою Коваленко.
Когда я шла в первый класс, мне мама пошила школьную форму. Я когда пришла, я очень этим гордилась.
Звідси бажання, мрії, плани швейних справ майстрині.
Мне нравится создавать модели, делать выкройки, а потом их э, Шить.
У найближчих планах навчання в Харкові, з далекоглядних відкриття власної справи називає. Валентина про все це добре знає. На своєму підприємстві не перший рік спецодяг виготовляє. Про досвід ведення справи залюбки розповідає.
Для того, чтобы создать свое предприятие, надо еще опыт работы, эм, ну, опыт работы с людьми, я так считаю. Эм, Потому что эм, уметь шить – это одно, а руководить – это другое.
Мрії подружки Тетяна, одногрупниця, розділяє.
Я хочу от, е, відкрити своє ательє, в якому я буду створювати одежу.
Сама вона не продовжує сімейних традицій. Загорілась кравчихою стати, не можна сказати, що лише одним життям марила весь час, як побачила інших роботу.
Я б ходила на фабрику з мамою, і е, захотілося мені, с- щоб для, самої для себе створювати свою моду, с- ну, свій одяг, щоб всі любувалися, і що я це пошила, а не хтось другий там на базарі купила.
Поки що шиє одяг для немовлят, так за програмою треба.
Я пошила повзунки і шапочку.
Тут не просто навчають їм шити, але й різних других у нас багато предметів, завдяки чому ми дізнаємось багато нового.
Багато розважальних заходів, ми дуже багато, особливо ми робимо на різні вечори.
Вірші Люба з дитинства складає про своє, про чуже сенсу немає, чиє то життя натхнення несподіване.
На урок виробничого навчання обов'язково спецодяг одягаєш.
Це святкова сукня, вона асиметричного вигляду.
Майстриня Надія показує своїм ученицям сукні, пошиті їхніми попередниками.
Сьогодні більшість дівчат мріють стати відомими дизайнерами одягу або модельєрами. Але мало з них хто знає, що для цього треба знати властивості тканин, одяг, з яких частин він складається, знати прекрасно моделювання, конструювання та інші предмети швейного профілю.
В любой работе должен быть навык, и наша профессия от этого никуда не отступает. Учить, конечно, мы учим всех, но если есть выбор между квалифицированным и неквалифицированным работником, то, конечно, это опыт работы.
Директорка швейної фабрики Тетяна Нестеренко від найнижчої до найвищої сходинки кар'єрної дотяглася.
Умея шить, ты всегда сможешь сделать себе очень многое. И найти работу как на дому, многие занимаются пошивом на дому, найти работу на предприятии, которых у нас очень много.
Наші учні шиють асортимент таких виробів: столову та постільну білизну, дитячий одяг, жіночі спідниці, брюки, жакети, різні види костюмів.
Матеріал не тільки тканий.
Виготовляємо одяг, наприклад, з бісеру, поліетиленових пакетів, касетної плівки, жатого паперу. Тобто вони творчо проявляють себе.
Ось так тут буває, а хто не вірить, нехай завітає.
двадцята річниця виводу військ з Афганістану буде відзначатися у неділю. п'ятнадцятого лютого по Україні вже вп'яте проходитиме день вшанування учасників бойових дій в інших державах. Лозівчан, які належать до цієї категорії, по місту нараховується триста тридцять, з них двісті шістдесят два афганця. Про їх соціальний захист напередодні журналістам розповідала начальниця управління праці та соціального захисту населення Ольга Федченко. По закону всі вони мають право на пільги по сплаті за житлово-комунальні послуги. Учасники бойових дій – сімдесят п'ять відсотків, інваліди і сім'ї загиблих – всі сто. А ще безкоштовне лікування, проїзд у міському транспорті і двічі на рік з п'ятдесятивідсотковою знижкою з'їздити у межах України. Більшість прописаного у законі виконується, говорить Ольга Федченко.
Ну, що стосується пільг за житлово-комунальні послуги, то е, тут сто відсотків. Що стосується санаторно-курортного оздоровлення, задовольнити повністю всіх бажаючих у нас держава не виділяє скільки коштів, тому е, с- ми стараємося, щоб не було в нас черги більше там року, більше двох років. Тобто, ну, по можливості, хто потребує санаторно-курортного лікування, тих ми і відправляємо.
Щодо безкоштовного проїзду у міському транспорті держава компенсувала тільки двадцять відсотків перевізникам, тому місцева влада домовляється з останніми, щоб ці гарантії виконувалися. А ще у цьому році вперше громадська організація воїнів-афганців отримала підтримку ще й фінансову.
У нас є громадська організація, на підтримку якої в цьому році було виділені кошти з міського бюджету. Да, нам, можливо, це і незначні кошти, але ж все ж таки вони вперше за останні кілька років виділені на підтримку цієї організації.
До дня виводу військ з Афганістану сім'ям загиблих інтернаціоналістів та інвалідам буде надана матеріальна допомога. З нагоди двадцятої річниці на неділю планується ряд заходів.
п'ятнадцятого лютого об одинадцятій годині буде мітинг «Реквієм» з покладанням квітів до пам'ятного знака афганців. Далі в дванадцятій годині в нашому міському палаці культури відбудеться концерт. Після закінчення концерту на площі біля Палацу культури буде солдатська каша для воїнів-інтернаціоналістів.
У суботу сцена міського палацу культури стала місцем проведення регіонального фестивалю пам'яті Хайдара Ширинського «Лозова танцює». Про нього далі Роман Деняк.
Перший фестиваль «Лозова танцює» присвятили пам'яті Хайдара Ширінського, педагогу від Бога, метрові лозівської хореографії. Його слова «Лозова буде танцювати» стали пророчними. Його учні здобували безліч перемог на теренах держави і поза ними. Тож пам'ять Хайдара Ганійовича жива і житиме, поки Лозова танцює.
Вечна память и память о великом лозовчанине, о патриоте нашего города Хайдаре Ширинском, наверное, будет долго в наших сердцах, в нашей памяти. И поэтому сегодня мы первый раз открываем фестиваль памяти великого мастера. Дай Бог этому фестивалю большого плавания, долгих лет, а вам, уважаемые участники, Сегодняшнего и будущих фестивалей. Удачи, успехов, радости. Поверьте, мы всегда ждем вас в нашем замечательном городе.
На фестиваль до Лозової завітали колективи сусідніх регіонів – Первомайський, Барвінкове, Краснопавлівка та Панютине. Учасники виступали у чотирьох номінаціях – народний танець, сучасний естрадний, бальний та шоу. Фестиваль хореографічного мистецтва «Лозова танцює» – це поки що своєрідна підготовка конкурсантів до справжніх змагань з хореографії, які планують провести вже у наступному році. Хоч конкурсантів не оцінювали, та журі все ж таки було. Теж придивлялись на майбутнє, кого і як оцінювати. І оцінювати є за що. Усі виступаючі показували чарівність мистецтва танцю. Це мова тіла, прекрасні рухи під музику, хоча можна танцювати не лише під неї. Це був виступ ансамблю естрадно-спортивного танцю «Графіка» Євгенії Ширінської. Магнітофон не поламався і взагалі з технікою було добре. Це в черговий раз згадували свого педагога.
На цьому ми випуск завершуємо. Наступне відео п'ятницю. Дивіться нас.